Королівство ледарів. Того ранку Петрику все ніяк не хотілося вилазити з ліжка. Хотілося лежати і ніжитися. Вставай, Петрику, весь день проспиш, бурчала бабуся. Ну, бабуся, ну ще трішки. А ліжко хто застеляти буде? Запитала бабуся, коли Петрик мляво брів до столу. А зуби чистити? Ой, бабусю, лінь, відмахнувся хлопчик. Дивись, онучок, так можна потрапити до королівства ледарів. Не буває такого королівства. Казки все це. А було б, то я б з задоволенням туди б вирушив. Ох, Петрику, Петрику, погано бути ледарем. Стільки цікавих речей у світі, а через лінь можна їх не побачити і не впізнати. Після сніданку хлопчик поплентався назад в кімнату. Ось так і буду валятися тут весь день. Нічого робити не хочу, голосно промовив він. Та й до королівства ледарів я не проти потрапити, особливо, якщо там можна лінуватися скільки душі завгодно. Петрик закрив очі, вирішив ще трохи подрімати. Коли Петрик знову відкрив очі, то на свій подив виявив, що лежить не на ліжку, а на зеленій м'якій травичці. Петрик тут же схопився на ноги і озирнувся. Хлопчик побачив ворота в місто, яке було обнесене високою стіною. Біля воріт стояли два охоронця. Насправді не зовсім стояли, а дрімали.
Вибачте, а куди це я потрапив? Запитав Петрик. Один із охоронців відкрив ліве око і буркнув собі під ніс. Хіба не бачиш? У королівство ледарів. Значить, воно дійсно існує. А не могли би ви відімкнути ворота, щоб я зміг потрапити всередину? Ні, не могли б. Нам лінь. Ну, а як я тоді зайду? Запитав Петрик. Штовхни ворота і зайдеш. Вони не замкнені. Нам лінь їх замикати, відмикати. Заходячи в місто, Петрик подумав, що з такими охоронцями будь-хто може пробратися в королівство непоміченим. Хлопчик йшов вулицями міста і дивувався, до чого ж тут було неохайно і похмуро. Скрізь лежало сміття, людей на вулиці було мало, а ті, кого він зустрічав кудись, неохоче брели з незадоволеними обличчями. Недалеко Петрик побачив кондитерську. Чомусь хлопчик відразу ж згадав про свою бабусю. Він часто ходив з нею в кондитерську за булочками, і вона завжди купувала йому здобну свіжу булочку з родзинками. Так захотілося хлопчикові ароматної здоби, що він вирішив заглянути в кондитерську. На свій подив він не відчув там запаху свіжого хліба. На столі стояла каструля з тістом, яке так підійшло, що було готове втекти, а на лавочці спав кондитер. Вибачте, вибачте, мені б хотілося здобної булочки, трохи підвищивши голос, попросив Петрик. Он там тісто в каструлі, а он там пічка. Зроби булочку і випечеш її в печі, а мені ліньки, відповів кондитер і повернувся на другий бік. От ледар!
Вийшовши з кондитерської, Петрик побачив королівський палац і попрямував прямо туди. Скоро хлопчик опинився в тронному залі. На троні сидів король і голосно кричав: Слуги, де моя корона? Королівського кравця до мене. Король кричав вже досить давно, але ніхто так і не з'явився. От ледарі, поскаржився він. Нічого від них не доб'єшся. А ви візьміть інших на цю роботу, порадив Петрик. Так і ті будуть лінуватися. У нас же королівство ледарів, пояснив король. Вони чітко виконують мої накази лінуватися, лінуватися, якомога більше лінуватися щодня. Ну, а навіщо ви видаєте такі накази? Здивувався хлопчик. Адже тоді до вас ніхто не прийде. Ну, так, я ж ледар 17-й. Мій батько, мій дід, мій прадід і всі інші предки були жахливими ледарями і змушували лінуватися інших. Якби я і мої піддані не лінувалися, то нашого королівства просто не існувало б. Ти, напевно, новий житель нашого королівства, ще один новоспечений ледар, зрадів король. Ні, ні, я не ледар. Я тут у вас випадково опинився, захитав головою хлопчик. Щоб потрапити сюди, треба просто захотіти цього й двічі вимовити своє бажання вголос. Петрик з жахом згадав, що дійсно два рази побажав опинитися в королівстві ледарів за сніданком і коли повернувся в свою кімнату. А можна мені якось назад повернутися до бабусі? Запитав хлопчик короля. Ну, на жаль, можна. Це тобі до придворного чарівника треба звернутися. І якщо йому не буде лінь. Петрик кинувся шукати придворного чарівника. Виявилося, що той живе у вежі. Добрий день, привітався хлопчик. Я хочу вибратися з королівства ледарів і потрапити до бабусі. Ви ж можете мені допомогти, будь ласка.
Зможу. Це ж моя робота, тільки зараз мені лінь. Почекай трохи. А скільки мені треба чекати? З нетерпінням запитав Петрик. Може, до вечора, а може, і до завтра. Та хто ж мене знає, може, мені буде ліньки весь тиждень або навіть місяць. Ти знаєш, чим більше лінуєшся, тим більше тобі хочеться лінуватися. Але ж мені дуже, дуже треба потрапити додому, злякано вимовив Петрик. Ну, якщо ти такий нетерплячий, то там у кутку чарівна книга, махнув рукою чарівник і знову втупився до дзеркала. Петрик побіг туди, куди вказав чарівник, і побачив товстенну чарівну книгу, яку вже, напевно, кілька років ніхто не відчиняв. Вона була покрита товстим шаром пилу. Мабуть, мені треба знайти тут якесь заклинання, думав про себе хлопчик, гортаючи величезні сторінки. Якесь заклинання, в якому говорилося б, що я більше ніколи, ніколи не буду ледарем. І ось нарешті, на 314-й сторінці, Петрик побачив відповідне заклинання. Він набрав побільше повітря в легені і голосно прочитав. Ніколи, ах, ніколи лінуватися я не буду. І слово лінь навіки я забуду. Петрик заплющив очі, а коли відкрив їх, побачив, що знову лежить на ліжечку в своїй кімнаті. Щастя Петрика не було меж. Він відразу ж схопився з ліжка і став заправляти його. Потім побіг у ванну чистити зуби й умиватися. Бабусю, тобі чимось допомогти? Збігай в булочну, онучок, купи булочок до обіду, а потім можеш погратися, посміхнулася бабуся. Ні, я не хочу гратися. Я ж не ледар. Ну, грати діти теж повинні і читати книги, і вчитися, і займатися спортом. Добре, я швидко повернусь, радісно вигукнув Петрик, взяв гроші і з підстрибом вибіг за двері.
Когось він мені нагадує, задумалась бабуся, дивлячись услід онукові, а потім посміхнулася і додала. Та мене саму і нагадує. Після того, як я в дитинстві побувала в королівстві ледарів. Ставте лайк, підписуйтесь на канал, щоб почути нові, не менш цікаві історії та казочки.